Цей стендап я спеціально вирішив записати на 9-му поверсі. Звідси до землі приблизно 30 метрів. І я тут, щоб наочно показати вам деталі теми, на яку сьогодні піде мова. Зокрема, про порятунок людей, що живуть вище 5-го поверху. Якщо раптом на цьому поверсі станеться пожежа чи вибух, дістатися сюди рятувальники зможуть лише за допомогою спеціальної автодрабини завдовжки щонайменше 35 метрів. Подібні автодрабини ми бачимо ледь не щодня, коли ДСНСники ліквідовують наслідки влучань російської зброї у багатоповерхівки. Однак сьогоднішнє наше розслідування про те, чому профільне ДСНС не хоче купувати автодрабини й іншу потрібну для рятувальників техніку і кому це вигідно. Тож підписуйтеся, і ми розпочинаємо. В Україні працюють десятки регіональних підрозділів ДСНС. Зазвичай кожен із них окремо формує потреби і проводить закупівлі на те, чого потребує їхня відчайдушна і небезпечна робота. Однак цього року ситуація змінилася. Про це детальніше ми розповідали у минулому розслідуванні. Зараз коротко нагадаємо. Отже, в червні цього року Міністерство економіки в особі Юлії Свириденко зобов'язало управління забезпечення ДСНС України зробити централізовану закупівлю. Аргумент приблизно наступний. Регіональні управління не справляються з тендерами, тож ми все закупимо за них оптом. І закупили 71 автоцистерну. Виграла лот компанія «Пожмашина». За нашими приблизними підрахунками, на одній машині нагріли по кілька мільйонів гривень. Низку заяв про це до правоохоронних органів ми направили ще до виходу розслідування, аби отримати якомога найшвидшого реагування на дану ситуацію. І, як не дивно, Держаудитслужба найперша прокоментувала цю ситуацію.
Перевірки були в усіх постачальників ДСНС. Голова Держаудитслужби прокоментувала справу ДБР проти пожмашини. Пожмашина поставила ДСНС Львівської області три пожежні машини за ціною 11 мільйонів гривень кожна. Прибуток компанії становив майже 3,5 мільйони гривень. Але ДАСУ, керуючись постановою уряду номер 335, визнала цей прибуток збитком держави. Також очільниця ДАСУ наголосила, що пожмашина не єдиний контрагент ДСНС, і висновки щодо решти компаній у відомства такі ж. Але чому ДБР прийшло тільки до пожмашини? Можливо, питання не лише в прибутку, сказала Басалаєва.
А згодом детальніше вивчити діяльність вирішили правоохоронці. Ми маємо копію доповідної записки на ім'я очільника МВС Ігоря Клименка. В документі десятки фактів порушень і дуже багато цифр. Та спочатку найбільша.
3 мільярди 38 мільйонів 685 тисяч. Це загальна сума виявлених порушень та недоліків. Тобто ці гроші фактично вкрали у держави. А щоб ви могли порівняти, це більше 200 тисяч FPV-дронів, які вкрай необхідні нашим захисникам. Або дивіться, скільки б ми зборів могли позакривати. Причому у документі є і конкретні приклади. Наприклад, коли підрозділ хотів закупити автодрабини і кошти забрали і спрямували на геть інше, непотрібне цьому підрозділу обладнання. Зараз трохи відійдемо від теми і влаштуємо експеримент. Що робити рятувальникам, коли потрібно на 9-й поверх, а автодрабини немає. Ліфтом користуватися небезпечно. Тож один вихід – бігти сходами. Погнали! Друзі, секунду. Я добрався до 9-го поверху за 3 хвилини, але, звісно, вправний рятувальник драбиною дістанеться набагато швидше, бо я ж біжу зігзагом, а він рухатиметься по прямій. А це неабияк важливо, тому що кожна зайва секунда – це чиєсь врятоване життя. Проте сумському підрозділу ДСНС купити необхідні автодрабини не дали. Ще у травні рятувальники Харківської області просили ДСНС надати дозвіл на закупівлю автодрабини від 45 до 55 метрів. Чому така довга? Бо у Харкові чимало 16-поверхівок, особливо на Північній Салтівці. До кордону з Росією звідси менше 30 кілометрів, і наслідки близькості зараз ви бачите самі. Однак замість однієї довгої драбини сюди розподілили дві короткі, і це ще пощастило. Бо, наприклад, сумські ДСНСники теж просили дозволити їм закупити автодрабини завдовжки 35 і 45 метрів. Та тендери довелося скасувати, бо ці гроші забрали на тендер, про який ми згадували на початку, той, що гуртовий. І, до речі, в записці є і про нього кілька цікавих деталей. В результаті перевірки аудитори з'ясували, цей тендер прописували спеціально під компанію «Пожмашина», щоб саме цій фірмі дістався найбільший куш – 1 мільярд 300 мільйонів гривень. Закупівлю розподілили на два лоти – автоцистерни ємністю до 3 тонн і до 5. З'ясувалося, що точно такі машини закупляли рік тому. Аудитори порівняли ціни і вуаля! На цій закупівлі державу нагріли на майже 300 мільйонів гривень.
А тепер найцікавіше. Згідно з документом, дефіциту пожежних автоцистерн до 3 тонн у нас не те, що немає, їх майже втричі більше, ніж потрібно, і закуповувати їх в такій кількості точно потреби не було. Тобто, виходить, ти можеш все життя просидіти на даху в очікуванні драбини і рятувальників, а закуплять все одно не те, що потрібно ДСНС, а те, що потрібно друзям ДСНС, друзям, які вміють ділитися та дякувати за те, що саме ваша фірма виграла тендер. Інші цифри з доповідної записки ми просто перерахуємо, щоб не витрачати час на деталі. Понад 226 мільйонів наварили під час закупівлі автодрабин для різних підрозділів. Ще 109 мільйонів втратили під час різного роду оборонних закупівель для рятувальників. 45 мільйонів гривень переплатили під час закупівлі спецмашин у Івано-Франківській і Львівській областях. І ще чимало різних прикладів. І знову нагадаємо загальну суму – 3 мільярди 38 мільйонів 685 тисяч. Загалом можна припустити, що головний апарат ДСНС просто ігнорує нагальні потреби своїх підрозділів. Але чому? Припускаємо, що вони це роблять в особистих інтересах власного гаманця. Ми надсилали запит з таким питанням, проте відповіді так і не отримали. Також запити направили в усі інші установи, які я згадував раніше, проте відповіли не всі. Зокрема, ГПУ направили для розгляду та перевірки під час здійснення досудового розслідування у кримінальному провадженні за ознаками кримінального правопорушення, викладених у нашій заяві. А НАБУ не вбачає об'єктивних даних, що можуть свідчити про вчинення корупційних правопорушень. Ця історія набула чималого розголосу, і хотілося би, щоб правоохоронні органи нарешті зацікавились цією темою. Ми знову надішлемо заяви про знайдені порушення та сподіваємось на найшвидше реагування. Ви ж тим часом підписуйтесь на наш канал, аби не пропустити нові розслідування у корупційному світі.